Вітаю вас на останньому тренуванні нашого курсу. Лягаємо на спину і вирівнюємо таз, грудну клітку, голову на одній осі. Випрямте праву ногу, ліву підніміть в положення тейблтоп. Уявіть собі, що ваше коліно досягає до стелі. І тепер, притискаючись крижем до підлоги, виштовхуйте п'ятку в стелю. Ваша нога не обов'язково випрямиться. Старайтесь зберігати стегно вертикальним. Видихом штовхаємо п'ятку вверх, вдихом опускаємо ногу. Якщо необхідно, ви можете зігнути праву ногу. Це трошечки полегшить виконання вашої вправи. Уявіть собі, що вся ваша задня поверхня тіла приростає до підлоги. Видихом виштовхуємо ногу і лишаємо її настільки прямою, наскільки можливо. Починаємо малювати коло на стелі. Думайте більше про стегно, ніж про гомілку. Уявіть собі, що ваше коліно продовжується вверх. І тепер трішечки збільшіть коло. Рухайте тільки ногою. Таз лежить, все тіло лежить, рухається тільки стегнова кістка в кульшовому суглобі. Коло настільки об'ємне, наскільки це вам доступно. Старайтеся, щоб воно було круглим і плавним. Уникайте кутів і ривків. Зупиніться в любій зручній точці і почніть малювати маленьке коло в протилежному напрямку. Якщо ви рухались за годинниковою стрілкою, почніть рухатись проти годинникової стрілки. Ногу тримаєте настільки рівною, наскільки це вам доступно. Знову ж таки, думайте про стегно від коліна до кульшового суглоба. Таз лежить, права сідниця добре притиснута до підлоги, ребра направлені в таз. Збільшуємо коло. Поступово, не поспішайте, дозволяйте собі рухатись в межах комфорту. Зігніть ліву ногу, праву піднімаємо в тейблтоп і випрямляємо ліву по підлозі. І повторюємо все те саме для правої ноги. Притискаючись крижем до підлоги, виштовхуємо п'ятку в стелю. Відчувайте, як добре розтягуються м'язи задньої поверхні стегна. Уявіть собі, що від п'ятки до сідничної кістки натягнута еластична стрічка, і ви ніби розтягуєте цю еластичну стрічку. Видихом штовхнули таз вниз, п'ятку вгору. Все тіло ніби прилипає до килимка. Випряміть ногу, наскільки це доступно, і почніть малювати коло на стелі. Знову думаємо про стегно, не про гомілку. Ваша гомілка може знаходитись під кутом до підлоги. Поступово збільшіть діаметр кола. Постарайтесь не рухати тазом, ліва сідниця в хорошому контакті з підлогою. Нога рухається лише в кульшовому суглобі. Не забувайте дихати. Дихання може бути синхронізоване з рухом ноги, може бути несинхронізоване. Зупиніться в любій зручній точці і поміняйте напрямок руху. Спочатку маленьке коло і поступово збільшіть його. Дозвольте відчути, як стегно плаває в кульшовому суглобі. Ніби таз – це чаша, а стегно – це ложка, яка мішає в цій чаші олію. Так, ніби у вас там дуже легко все ковзає, голівка стегнової кістки кругленька, гладенька, і сам таз теж кругленький і гладенький. Це дуже легкий рух.
Зігніть обидві ноги, вирівняйте свою нейтраль і підніміть обидві ноги в положення tabletop. Розведіть трішечки руки, дозвольте своїм долоням впертися в підлогу, вирівняйте нейтраль, старайтесь не завалюватись ні на куприк, ні на поперек. Таз лишається нейтральним, сідничні кістки ніби направляються вздовж підлоги. І почніть виконувати вправу side to side. Почніть нахиляти обидва коліна то направо, то наліво з видихом, і на вдих повертатися до центру. Щоразу ви видихаєте і видовжуєтесь від тазу до маківки, і вдихом наповнюєте спочатку протилежні ребра, потім таз. Дозвольте собі тягнутися направо за лівим коліном, а наліво за правим коліном. Ваші гомілки ніби підтримують якусь площину, ноги не зісковзують одна відносно іншої. Дозвольте собі повертати голову в сторону, протилежно від нахилу ніг. Руки так само приймають участь у цій вправі, вони добре занурюються в підлогу. Не забувайте дихати, видихом скручуємося, вдихом повертаємося. Рухаємось поступово від тазу до грудної клітки, від грудної клітки до тазу. Спіралеподібний рух у всьому хребті. Чудово. Тепер прискортесь і дозвольте своїм ногам ніби відбиватись від батутів з двох сторін. Тут амплітуда руху скоротиться, але вам стане трішечки складніше виконувати цю вправу, чуть інтенсивніше включаться ваші м'язи. Дозвольте собі кататися на крижу то в одну сторону, то в іншу. Продовжуйте витягуватись від маківки до сідничних кісток. Відчувайте, як ваш криж перекочується направо-наліво. Ноги працюють як маятник. Не забувайте, будь ласка, дихати. Тут дихання може бути довільним. Обійміть себе за гомілки і трішки відпочиньте. Подихайте в спину, відпустіть одну ногу і другу. Ми праву ногу знову випрямляємо і випрямляємо ліву вертикально, як в першій вправі. І починаємо лівою ногою тягнутися направо і повертатись на місце. Відчуйте, як нога тепер запрошує таз в нахил і трішечки нижні ребра за собою. М'яко, як еластична стрічка, і тепер нога випрямляється до ноги і через бік переносимо її знову над собою. Ніби стрілка на циферблаті, ваша нога рухається на три, повертається через шість до дев'яти. Супер. І тепер робимо це махом. При цьому продовжуємо видовжуватись від маківки до стопи. Якщо це складно або викликає якийсь дискомфорт в попереку, продовжіть робити плавно. Спробуйте ніби натягувати тканини, і нехай нога ніби на резинці відстрілюється на місце. Натягнули ноги направо і виштовхнулись, і виросли знову вверх. Чудово! Поміняємо ногу. Тепер права нога буде зігнута, вона може бути зігнута в коліні, але лишається стегно вертикальним. Тягнемося за стегном наліво і повертаємося на місце. Відчуйте, що ваше праве коліно ніби витягує з-під правої лопатки еластичну стрічку. М'яко нахиляємо таз наліво, нога рухається по колу, повертається на місце. Уявіть собі, що тепер ви рухаєтесь від дев'яти через шість на три. Ваша нога як стрілочка.
Не забувайте постійно видовжуватись від ноги до маківки і ніби прилипати до килимка. Уявіть собі, що ви ніби пустили коріння в ваш килимок. Чудово! Переходимо в положення сидячи. Сідаємо на сідничні кістки, ноги випрямляємо перед собою. Ноги можуть лишитися зігнутими, або ви можете використати підставку під сідниці, а можна використати і підвищення під сідниці, і зігнути ноги. Головне, щоб ви змогли сісти з рівною спиною, направивши сідничні кістки вниз. Постарайтесь, щоб ваші коліна не розверталися всередину, розверніть їх трішечки назовні і впріться стопами в уявну стінку. За маківку витягнемось вверх. Праву долоню почнемо розвертати за великим пальцем вниз і тепер ліву. Погляд направляємо на ту руку, яка розвертається за великим пальцем вниз. І зараз ми почнемо рухатись протилежною рукою вперед і до протилежної ноги. Чудово. Тепер розвертаємо праву руку великим пальцем вниз, ліва рука тягнеться до правої ноги. Якщо не зрозуміло, подивіться на відео. Зверніть увагу, поперек лишається вертикальним, згинається тільки грудна клітка і шия. І постійно розтягуємось між руками. Задня рука провертається великим пальцем вниз. Погляд відправляємо на задню руку. Плечі лишаються широкими, шия довгою. Видихаючи, ми рухаємося ніби через стегно. Уявіть собі, що у вас на стегні лежить великий м'яч, і ви хочете огорнути м'яч своїм хребтом. Поперек, зауважу ще раз, лишається прямим. Видихаючи, ви рухаєтеся до протилежної ноги і повертаємося вдихом в центр. Ніби вдих виштовхує кожен ваш хребець вгору. І на вершині вашого хребта знаходиться голова. Погляд направляємо вперед. Чудово. Зробіть ще декілька разів. Не забувайте дихати. Старайтесь не піднімати плечі до вух. Хороша опора в сідничні кістки. І якщо ваші ноги прямі, пробуйте всією задньою поверхнею ноги добре приклеїтись до підлоги. Чудово, переходимо в позицію на одному коліні. Встанемо на праву ногу і ліву виставимо в бік. Руки розкриємо в сторони і на вдих потягнемося до лівої ноги. На вдих виростемо. Тепер на вдих потягнемося сідничними кістками назад і виростемо знову вгору. І так чергуємо. Нахил або присідання вдих і повернення в вертикальне положення – це видих. Постарайтесь тримати ваше стегно постійно вертикальним. Коли присідаєте назад, уявляйте собі, що вдих здійснюється в простір між сідничними кістками. Так ми знову тренуємо наше тазове дно. На вдих нахиляємося, з видихом повертаємось в нейтраль. На вдих присідаємо, з видихом повертаємося в нейтраль. Постійно думаємо про те, що обидва боки талії лишаються довгими. Чи це присідання, чи це нахил. Навіть якщо ви рухаєтесь зараз наліво, пробуйте лівий бік талії так само видовжувати. Ми знову рухаємось через уявний м'ячик, згинаючи хребет в сторону. Називається бічне згинання або латерофлексія.
І страшні слова. Чудово. І тепер міняємо положення. Ліва нога опорна, права в сторону. Вирощуємо себе з правого стегна, з лівого, вибачте, і починаємо нахилятись на вдих до правої ноги. І з дихом тепер сідаємо до п'ятки. Вдих нахилились, видихом виросли, вдих потягнулись назад, видихом виросли. Плечі широкі, довга шия, довга талія. Чудово. Зверніть увагу, коліно прямої ноги направлене вперед. Гомілка знаходиться чітко в проекції вашого коліна, не вбік, не всередину. Сіднична кістка тягнеться так само назад чітко до п'ятки. Згинаємось ніби між двома стінками. Старайтесь не падати вперед або назад. Тягніться пашкою в стелю, ніби ви виштовхуєтесь від гомілки вверх. Чудово. Повторіть ще два-три рази. Вдих і видих. Вдих присіли, видих виштовхнулись. Вдих нахил, видих повернулись. Вдих присіли, видих повернулись. Супер! Лягаємо на живіт. Якщо необхідно, ви можете використати підвищення під нижні ребра або під таз, так, щоб відчути, що нижні ребра і кістки тазу добре занурюються в підлогу. Витягніться за маківкою вперед, за великими пальцями ніг назад і відчуйте, як ви лежите на животі. Дайте собі зробити декілька вдохів. Руки ми розташуємо в положення скіркроу, вже знайома вам позиція. Почніть піднімати зап'ястя від підлоги, а лікті лишаються на підлозі. Хребет витягнутий вздовж підлоги. Добре розтягуйтесь між ліктями, навіть невеличкий підйом або думка про те, що ви підняли зап'ястя, вже хороша робота. Тепер починаємо піднімати по черзі зап'ястя і лікті. Коли піднімаються лікті від підлоги, зап'ястя хоче лишитись вище ліктя. І опускаємо м'яко вниз. Давайте так, видих зап'ястя, вдих лікті, видих опустили лікті, видих опустили зап'ястя. Робите в своїй амплітуді і в своїй швидкості. Чудово. Тепер поставте долоні біля нижніх ребер і зробіть декілька разів вправу прон пресап. М'яко розігніться. Ваші долоні розтягують килимок і ніби проштовхують його вперед. Лікті прямують назад. М'яко розтягуємось від маківки до великих пальців ніг. Продовжуйте витягуватись і занурювати гомілки і стегна в підлогу. Відчувайте, як ви опираєтесь на нижні ребра і тазовий трикутник. Добре, сядьте в позу дитини, відпочиньте. Декілька вдохів і видохів в спину. І ми переходимо в положення на боці. Розташуйте долоню під плечем, ви можете зігнути нижню ногу і перевірити зараз положення планки. Старайтесь не виводити долоню з-під плеча.
Тут будуть декілька позицій. Ноги можуть стояти одна за одною, неважливо верхня чи нижня спереду, і починаємо піднімати таз і опускати його нижче лінії діагоналі. Накриваємо себе рукою і, опускаючи таз, не сідаємо на підлогу. Вправа називається side bend. Можна зігнути ногу і втримувати себе в такому положенні. Це буде простіший варіант. При цьому ми витягуємось від стопи до маківки і м'яко згинаємось ніби між двома стінками. Ми вже були в такому положенні з вами, стоячи на коліні. Чудово. Витягуємось і накриваємо себе зверху. Уявіть собі, що ви рухаєтесь довкола опорного плеча. Поміняємо сторону. Знову розташуйте ноги так, щоб вам було зручно. Можливо, на одну сторону вам вийде зробити простіший варіант, на другу складніший. Почніть перехилятись через праву руку і м'яко опускати таз, але не сідати на підлогу. При цьому потрібно постійно видовжуватись від маківки до стоп, ніби витягуючи крізь центр тіла уявну еластичну стрічку. Чудово. Рука рухається то над вами, погляд на руку, то рука йде до тазу, погляд так само на долоню. М'яко згинаємося і розгинаємося. Втримуємо натяг в бічних лініях тіла. Чудово, м'яко опускаємось вниз. І знову лягаємо на живіт. Якщо необхідно, розташуйтеся на подушці або покривалі і знову розташуємо руки в положенні scarecrow, опудало. Витягніться за ногами, за маківкою в різні сторони. Розігніться до опори в нижні ребра декілька разів, як в вправі prone press-up. При цьому притискайтесь добре передпліччями до підлоги і ніби підтягуйте руками підлогу назад. Ноги лишаються довгими і ніби приклеєними до підлоги. Таз, нижні ребра так само дають вам хорошу опору. І зараз ми лишимось в верхній точці і почнемо прокручувати руки в плечових суглобах, піднімаючи зап'ястя. Ваша груднина тягнеться вперед, і ми піднімаємо зап'ястя від підлоги, натискаючи ліктями вниз. Видих, піднімаємо руки, вдих, опускаємо. Не забувайте витягуватись в довжину. І тепер ми поєднаємо дві вправи. Ми будемо піднімати руки, лікті і м'яко розгинатись до опори в нижні ребра. Опускаємо корпус, опускаємо лікті, опускаємо долоні. Підняли зап'ястя, підняли лікті, підняли корпус, опустили корпус, опустили ліктя, опустили зап'ястя. Стараємось не забувати дихати. Видих, вдих, видих, розігнулись, вдих, опустились, видих, опустили лікті, вдих, опустили зап'ястя. Видих, підняли зап'ястя, вдих, лікті, видих, розігнулись, опустили лікті, опустили зап'ястя. Супер, сідаємо в позу дитини, трішки відпочиваємо і переходимо в положення стоячи.
Добре, встаньте на правій нозі, ліву відставте вбік. Почнемо згинати одночасно праву ногу і повертатися в положення, стоячи на ногах. Так, і ногу ліву виносимо схресно, то ззаду, то спереду. Згинаємо праву ногу, присідаємо, тягнемось одночасно до лівої ноги і м'яко повертаємось, згинаючись в бік протилежний. М'яко вдих, присіли, видихом повернулись. Вдих, присіли на правій нозі, видихом повернулись. Ми поєднали дві вправи, які ми зробили вам, з вами стоячи на коліні. Тоді ми по черзі згинали в кульшовий суглоб і нахилялись, а тепер ми одночасно ніби присідаємо сідничними кістками назад і витягуємося до протилежної ноги. Встаньте на двох ногах, дайте собі адаптувати кульшові суглоби, перевірте, <laughs> чи вам нічого не заважає, і почніть рухатись в протилежну сторону. Виставляємо праву ногу в бік і згинаємо ліве коліно і кульшовий суглоб. Підтягуємо праву ногу до себе. На вдих присідаємо, з видихом повертаємось на місце. Ця вправа трішечки складно координаційна, не переживайте, якщо у вас щось не вийшло. Присіли, повернулись. Чудово. Присіли назад і повернулись. Таз тягнеться назад, а корпус нахиляється вбік. Супер, молодці. Я вірю, що у вас все виходить. Якщо не з першого разу, то з наступного точно вийде. Якщо не вийде з наступного, то вийде ще з наступного. Головне пробувати. Чудово, не забувайте дихати. Присіли на нозі, потягнулись в бік до ноги протилежної і виросли. Чудово, продовжуйте рухатись. Супер, зробіть ще два-три рази. Ух, зробіть глибокий вдих і видих. Чудово. Ми закінчуємо нашу, наше заняття такою вправою. Станьте стопи широко, носки направлені вперед і поприсідайте з ноги на ногу. Уявіть собі, що ви присідаєте і тягнете сідничками назад, і коли піднімаєтесь, ви стопою виштовхуєте підлогу вниз. І тепер опустіть таз і дайте собі поштовхати таз з ноги на ногу, ніби він їздить по рельсам. М'яко виштовхуйтесь ногою, не давайте собі завертати коліно всередину, обидва коліна направлені назовні. Відчувайте, як рухається таз, як ваші обидва боки талії лишаються довгими і як стопи контактують з підлогою. Хотілося б ніби штовхнути підлогу, але від цього виштовхується таз, так, тому що підлогу зсунути трішки складніше. Чудово, не забуваємо дихати. Видих переїжджаємо, вдих десь по центру, видих переїжджаємо, вдих десь по центру. Зробіть ще декілька разів. Відчувайте, як стегна ковзають в голівках кульшових суглобів і м'яко зберіть ноги по центру. Чудово! Робимо вдих, робимо видих, беремо праву руку, ліву, хвалимо себе. Дякую вам!